Сьогодні розкажу від зернинки до збору ось такого урожаю, як вирощувати болгарський перець. Як це зробити правильно, як вчасно виростити розсаду, вчасно висадити її в ґрунт, підкормити своєвчасно, щоб сформувався нормальний куст і ви получали максимум гарнюньких перчиків. Невеличке повідомлення для тих, хто не знав, у мене є сайт, на якому можна придбати моє власне насіння сортів та насіння гібридів від надійних постачальників, яке я вирощую у себе на участку і показую на цьому каналі. Перше, при висадці на розсаду дотримуємося до таких правил. Насіння, якщо ви в ньому абсолютно впевнені, воно гарне, висаджуємо по одній сім'янинки, сразу ж, якщо воно оброблене, окрашене. Якщо ви перший раз купили це насіння, то всім рекомендую його замочити або хоча б взяти партію, допустим, взяти пару насінин із пачки, подивитися, яка в нього всхожість. Якщо нормально всхоже, то висаджуємо по одній зернинки. Предварительно ґрунт проливаємо триходерміном, як я вам показував з ріка в рік. Термобокс у мене. При прокльовуванні ставимо температуру від 25 до 27. Тобто я включаю 25 включення нагрівання елемента, 27 виключення. І от держиться температура в районі 26-27 градусів. Коли проростає, то понижаємо до 22. Як тільки наклюнулися, перший тиждень зробіть вообще 17, зробіть такий шок, щоб вони не тягнулися. Це самий головний секрет, тому що сонця недостатньо, дуже тепло і ваша розсада починає тягнутися. Навіть на вікні, навіть якщо ви, допустим, зробите двойний, тройний парник на вулицю, винесете, перець буде тягнутися. Надо понижати температуру. Понизите, буде прижимистий і класна розсада. От тільки вийшли сім'ядолочки, сразу же понизили на недільку буквально. А далі вже ставимо 22 і він нормально розвивається. Ні в коєму разі не переливайте перець. Тому що зверху, кажеться, воно вже вроді би пересохло, а внутрі стаканчика у вас ком землі, прям грязюка така, і він задихається. Нема доступу кисню, перчик у вас просто задихається, і тоді появляється чорна ножка, оце сама більша проблема, щоб її не було. Використовуємо триходерму, проливаємо стаканчик і після кожного полива рихлим вокруг перчика почву. Підкормки. В фазі в стаканчику я даю 2-3 підкормки. Ну, дивлюсь по перчику, як він розвивається. Ми даємо азотну підкормку. Це переброжена, яка є зелена маса. Якщо немає ще зеленої маси, допустим, це ще лютий місяць, березень, почне розвиватися ваша розсада. Тоді даємо просто обичну аміачну селітру. Вона розбавляється, спичечна коробочка на 10 літрів води. Оце все розмішали хорошо і по чуть-чуть. Спочатку просто проливаємо водою, щоб ґрунт був Мокрий. І тоді даємо трошки цієї селітри, азота буде предостатньо вашій розсаді. Це якщо ви не хочете заморачуватися, шукати траву, перебражувати її, і воно ще має такий не дуже приємний запах, ну воно того варте. Дуже класне удобрення. Оця моя розсада вирощена на переброженому або коров'яку, або кукуріні какульки, або ж свиняча на крайняк можна використовувати. Тоді розсада буде прижимиста, гарно розвита, така зелена. Обов'язково сразу же висаджую в стаканчики, тому що перець не дуже любить ні перевалку, ні пікіровку. Дуже багато рослин ви можете просто повредити і піде в брак. З запасом завжди висаджую, 10-15% завжди йде брак. Тобто самі хилі рослинки ви просто відбраковуєте, берете найкращі. Висаджую в відкритий ґрунт де-то в 15-20 числах мая, ну дивлюсь по погоді, бо перець це теплолюбива культура, щоб він розвивався, йому треба тепло. Також робимо ґрунт на віточках, я вам показував, це теплі грядки, щоб був хороший дренаж. Тобто він любить влагу, ну і должно швидко все проходить, скажімо, должно бути така рихлий ґрунт, і тоді перчик дуже добре розвивається. От бачите, гарна корнева система, вона не переросла, вона не закручена тут знизу. Тобто перчик ви тільки пересадили, це навіть і не пересадка, а перевалка. Він навіть і не зрозумів, що произошло, сразу же починає нарощувати корневу систему і ви получаєте максимум врожаю. Листочки, сім'ядолочки знизу не відпали. Бачите, він не був перерощений, як мені казали, та ти на низ сімечку посадив, потім воно витягнулось, підсипав землю. Ні, я так не висаджую. Я висаджую зверху. Головне, як тільки наклюнулось, знизіть температуру. Якщо у вас на віконці, то там і так буде не сильно тепло, допустим, поставили на вікно, де більше сонця, і потихеньку він буде рости. Якщо вирощуєте на віконці, не спішіть, не в началі лютого висаджуйте, а під кінець лютого висадіть, і він і так буде потихеньку йти. Трошки буде, скажімо так, не такий буде розвитий, але все одно це набагато краще, чим, допустим, насінинкою висадити в ґрунт, тому він під кінець літа тільки почне давати урожай, тут уже і холодно, і ви не отримаєте нужне кількість перчика. Висаджуємо так акуратненько. Головне, дивіться, не зламайте от саму нижню частину корінця, бо якщо буде надрив, це дуже погано, він буде дуже довго боліть, приживатися і буде уменшення в урожаї. В минулому році було дуже багато слизняків, збирали їх вручну, тому листя таке покуйовджене, погризене. Не дуже люблю всякими хімічними препаратами з ними боротися. Є препарати, просипаєте гранули, і вони погибають, але краще їх не використовувати. Просто вечором, як зайшло сонце, вийшли б їх позбирали. Звісно ж, містами будуть погризані, бо всіх не побачите, не зберете, ну зато будете їсти екологічно чисті перчики.
При формуванні що робити? Як тільки висадили, перву квіточку центральну обриваєте, щоб гілочки почали розвиватися, і туди буде максимум урожаю. От Богдан виглядить отак, він такий жовтий, крупний. Червоний гігант, він ще крупніший, того він і гігант, бо він набагато крупніший. Отака гарнюня красота у вас виросте. Єдине, що ще, як тільки висадили рослину, через тиждень, максимум 10 днів, починаємо обов'язково підкармлювати перець, щоб нам була гарна розвинута рослинка. Чим мощнее куст сформирується, деревце, тим, соответственно, йому проще буде вас отблагодарювати великою кількістю перчиків. Тобто, підождали 7-10 днів, дивитесь, як тільки рослинка тронулась в рост, ну, по ній сразу буде видно, вона почне набирати зелену масу. Даємо азотні підкормки. Я перебражую коров'як или же зелену масу. І то, і то добре. Єдине, що якщо, допустимо, у вас куряче гіменце, то його розбавляєте 1 до 15. Якщо це коров'як або свиня на крайняк, ну це воно саме хуже, ну лучше коров'як брати, 1 до 10. І по літровій баночці під кущик обов'язково перед підкормкою проливаємо ґрунт і обов'язково должно бути тепло. Якщо похолодало, пішли дощики, підкормка ніяка не береться. При пониженні температури рослина призупиняє процеси, вони замідляються і підкормка просто уходить у вас в ґрунт і ви не побачите ефекту. Підкормка робиться тільки в теплу жарку погоду. Любу рослину, яку підкармлюєте, тільки по теплому. В противному случае вона просто не сработає, ви без толку її потратите і время потратите. Обов'язково лента капельна прокапую, щоб постійно був влажний ґрунт. Ну і мульчую, бачите, моя травичка сінце лежить. І любі сорняки, тут навіть видно, що тут покосив, походив. Сорняки закинув, закинув, закинув. І бачите, їх так мало, їх було набагато більше, але постепенно бактерії, плюс воно осідає, воно уходить. Вам нужно по сезону додавати. Коли додаєте отаку мульчу, во-первых, не дає перегріватися почві, держить вологу, і плюс вона потихоньку перегниває і дає питательні вещества. Немає трави, великої кількості сорняків, звісно, де-не-де будуть пробиватися, ну їх ви рукою вищипнули, і все буде у вас просто прекрасно. І вирощуєте ось такі гарнюні солодкі перчики. Солодкі, гострі садіть в різні місця, тому що може бути перепилення, солодкий може стати гірким, горький може стати солодким. І це не дуже добре, тому що, ну, лучше так не робити. Не завжди воно виходить, інколи буває, що проскакує, що не перепиляються, ну бувають такі нюанси, що перепиляється, краще не садіть. Розведіть да, метрів 10 між ними зробите, і все у вас буде добренько. Ну і отаку красоту ми виростили. Перчик дуже добрий, дуже солодкий.
Любий вибирайте. В принципі, є толкостінні, з товстою стіночкою перці, дуже гарні, солодкі, такі я більш всього і обираю. Гігант червоний, він взагалі там півпальця толщина стінки, дуже класний перець. Та й Богдан, він не тонкий, він такий сочний, крупний, всім рекомендую їх вирощувати. Ще раз кажу, кому цікаво, під відео в описі буде мій вайбер, є насіння і перця, і томатів, кавуни, дині. В общем, все, що я в цьому році буду вирощувати, це можна в мене буде купити. Пишіть, обов'язково вам допоможу. Так, кому сподобалось, пані і панове, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал. Якщо хочете підтримати канал, під відео в описі буде ссылка, як це можна зробити на території України. Також будуть реквізити, як це можна зробити за кордону. Всім дякую, хто підтримує. Всім дякую, шановні пані і панове, і до побачення.